В одному з псалмів написано, що великий дар Божий, що Бог людям своїм дає добрий сон. Грішники і безбожники часто сна не мають доброго. Вони у сні переживають страшні ужаси, дивляться, страшні муки, страшні видіння. Вони не мають надії, вони навіть не знають навіть перекреститися. У них в домі не є святої води, не є ікони, не є Євангелія, щоб Словом Божим освятити себе. А потому сон нині проблема для маси людей. Замість того, щоб помолитися вечірні молитви, многі люди приймають ліки, таблетки, гомбічку прийму та сплю, каже одна жона. Но це вже примусовий сон. Він не є такий, як природній Богом установлений. Бо лише так поступаючи, зможемо хоч якісь плоди показати на страшному суді, після того сна смерті, котрий переводить нас у вічний світ, подводить нас під страшний суд. Ну а там уже мусимо надіятися лише на одно – на милость Божию, на і на нагороду у Царство Божоє. Амінь.